English for Kids Online, Unit twenty-one. Adjectives, Comparative Form, Superlative Form. І так, сьогодні у нас з вами тема двадцять перша, прикметники, будемо говорити про ступені порівняння. How much do you know about the world? Скільки ви знаєте про світ? Decide which of the following statements are true and which are false. Вирішіть, котра із даних тверджень, котра із даних тверджень правдива або ні. So write T for true or F for false in the boxes provided. Напишіть T, якщо це правда, ви вважаєте, and F, якщо ні. So, Africa is the largest continent in the world. Африка – найбільший континент у світі. So, I think that's false. Asia is the biggest continent, yeah? So, the Caribbean Sea is deeper than the Mediterranean Sea. Карибське море глибше за е, Середземне море. That's true. So, the Amazon is the longest river in South America. Амазонка – найдовша річка у Південній Америці. So, that's true. Mount Everest is taller than Mount Kilimanjaro. Uh, гора Еверест вища за Кіліманджаро. So, that's true. Okay, the, the U S A is larger than Canada. США більше за Канаду. Mm-mm, that's false. Canada is bigger, larger than the U S A. Canada is one of the biggest countries, yes, in the world. So, grammar. Переходимо тепер до самого правила. So, adjectives. Adjectives перекладаються українською мовою як прикметник. Прикметники. So, adjectives describe nouns and have the same form in the singular and in the plural. Прикметники описують іменники і мають таку ж саму форму у однині та множині, на відміну від української мови. Да? Зелене яблуко, зелені яблука. В українській мові у нас і прикметник, е, і іменник, якщо у нас множина, то вони змінюють свою форму. Так, на відміну від української, в англійської мови такого немає. Прикметник залишається the same, одна, тим же самим. І в однині, і в множині. So, the, deck, uh, the dog is clever. Sorry, so the dog is clever. Песик розумний. The dogs are clever. Песики розумні. Clever, бачите, без змін. They go before nouns or after some verbs. Вони вживаються, так, прикметники перед іменниками або після деяких дієслів. Ну, наприклад, після дієслова to be, яке змінюється на am is are. This is a small house. Це є маленький будинок. Випадок, коли у нас прикметник вживається перед іменником. This house is small. Так, приклад, коли у нас прикметник вживається після дієслова to be.
So, B. Наступне правило стосується comparative and superlative form, вищого і найвищого ступенів порівняння, так, або порівняльної і е, найвищої форми. We use the comparative form to compare two people, animals or things. Ми вживаємо вищий ступінь порівняння або порівняльну форму прикметника, аби порівняти двох людей, тварин або речей. An adjective in the comparative form is usually followed by the word than. Прикметник у порівняльній формі зазвичай супроводжується словом than – ніж. Наприклад, Ben is older than Kate. Бен старший за Кейт, так, або ніж Кейт, ну, за Кейт. Kate is younger, so Kate молодша. Тобто, коли ми порівнюємо дві речі, так, ми вживаємо comparative form. We use the superlative form to compare one person, animal or things with several of the same kind. Ми використовуємо найвищий ступінь порівняння, аби порівняти, аби прирівняти одну людину, тварину або річ до декількох інших такого ж самого виду. Ну, наприклад, там Китай найбільша країна у світі, так, so, там, або не Китай, а нехай буде Азія, так, найбільший континент у світі. Ми скажемо Asia is the biggest continent. The biggest. Тобто ми його порівняємо з іншими е, континентами, не з озерами, відповідно, так ми порівнюємо, а з такими ж самими йому подібними. Uh, the article the comes before an adjective in the superlative form. Артикль the вживається перед прикметником у найвищій ступені порівняння, на вищому ступені порівняння. Adjectives in the superlative form are usually followed by the preposition of or in. Прикметники у найвищому ступені порівняння зазвичай <clears throat> за ними йдуть прийменники of або in. Наприклад, so Dennis is the oldest student in the class. Деніс найстарший учень в класі. Frank is the youngest of the three boys in the picture. Френк наймолодший із трьох хлопців на малюнку або на фото. Ну і тепер давайте згадаємо, як же ми утворюємо вищі і найвищі ступені порівняння з їхнім спелінгом, правописом. Ви це вже вчили у попередніх класах, так, у четвертому класі початкової школи. І так, як ми утворюємо вищий, так, ступінь порівняння або порівняльну форму? All one-syllable adjectives and most two-syllable adjectives take E R. Отже, усі односкладові прикметники і більшість двоскладових утворюють вищий ступінь порівняння з допомогою E R в кінці. Наприклад, tall – високий, taller – вищий. Наприклад, Jane is taller than me. Джейн вища за мене. We form the comparative of adjectives with three or more syllables with more plus adjective. Якщо нам потрібно поставити вищий ступінь порівняння прикметник, який складається з трьох і більше складів, то ми додаємо слово more. Expensive, more expensive. Дорогий, дорожчий. The green jacket is more expensive than the black jacket. Зелений жакет або піджак, або куртка дорожча за червону, за чорну, вибачте.
Так, superlative form – найвищий ступінь порівняння. <clears throat> All one-syllable adjectives and most two-syllable adjectives take E S T. Додаємо E S T, якщо це односкладове і більшість двоскладових прикметників. Tall, tallest – вищий, найвищий. George is the tallest in the class. George найвищий в класі. We form the superlative of adjectives with three or more syllables with most plus adjective. Ми утворюємо найвищий ступінь порівняння прикметників, який складається з трьох і більше складів, зі словом most і потім вже безпосередньо прикметник без змін. Difficult, most difficult. Складний, складніший, найскладніший. This is the most difficult exercise of all. Це найскладніша вправа з усіх. Ну і spelling. <clears throat> Правопис. Uh, adjectives which end in E take R, comparative or S T superlative. Якщо прикметники вже закінчуються на E, то ми вже додаємо не E R або E S T, а просто R S T. Наприклад, large, larger, the largest. Не вистачає ще артикля, так у нас? Великий, більший, найбільший. One syllable adjectives which end in one vowel plus one consonant double the consonant and take E R comparative or E S T superlative. Якщо у нас односкладовий прикметник закінчується на приголосну, перед якою йде голосна, то остання приголосна подвоюється, так? Перед тим, як додати E R або E S T. Наприклад, big, bigger, the biggest. Adjectives which end in a consonant plus Y change Y into I and take E R in comparative and E S T in superlative form. І так, прикметники, які закінчуються на е, сполучення м, при, приголосне плюс Y, змінюють Y на I е, при додаванні E R у порівняльній ступені і E S T у найвищому ступені. Наприклад, happy, happier, the happiest. Щасливий, щасливіше, найщасливіший. Ну і у нас є, звичайно, неправильні, так, comparatives and superlatives, неправильні форми. Good, better, the best. Гарний, кращий, найкращий. Bad, worse, the worst. Поганий, гірший, найгірший. Many, much, more, the most. Багато, більше, найбільше. Activities. A. Complete the table. Positive form, comparative form and superlative form. Нам треба відновити повністю цю табличку. Написати початкову форму, comparative form, вищий ступінь порівняння прикметника і найвищий. Відповідно, відновити від того, що у нас є. Якщо у нас є superlative form, то ми відновлюємо positive and comparative. Big, big, bigger. Bad – поганий, worse, the worst. Difficult – складний, more difficult, most difficult. Fast – швидкий, faster, the fastest. Cheap – дешевий, cheaper, the cheapest, дешевший, найдешевший. Easy, easier, the easiest. Легкий, легший, найлегший. Good, better, the best. Гарний, кращий, найкращий.
Hot, hotter, the hottest. Спекотний, спекотніший, найспекотніший. Expensive, more expensive, most expensive. Дорогий, дорожчий, найдорожчий. B. Look at the pictures and the prompts and make sentences using the comparative form. Подивіться на малюнки і, будь ласка, порівняйте два, дві малю, два малюнки, бо два, дві, два фото. George happy Steve. George щасливіший. Вибачте, George is happier than Steve. George щасливіший за Стіва. So, two. Village, uh, quiet city. Село тихіше, спокійніше за місто. The village, саме оце село, яке ми бачимо, так, конкретне село. The village is quieter than the city. Horse, slow car. Угу. Отже, кінь повільніше за машину. The horse is slower than the car, так? І останнє. Red car, new yellow car. Червона машина новіша за жовту. So, the red car is newer than the yellow car. Activity C. Complete the sentences with the superlative form of the adjectives in brackets. Доповніть речення найвищим ступенем порівняння прикметників у дужках. Tokyo is the most expensive city to live in. Токіо – найдорожче місто, місто для життя. The, the cheetah is the fastest animal. Чіта, гепард – найшвидша тварина. Asia is the largest continent in the world. Азія – найбільший континент у світі. Football is the most popular sport in South America. Футбол – найпопулярніший спорт у Південній Америці. The Vatican City is the smallest country in the world. Ватикан – найменша країна у світі. Great. And now choose A or B. Оберіть A або B відповідь. So, January has got more days in than February. У січні більше днів, ніж у лютому. The giraffe is the tallest animal in the world. А, жирафа – найвища тварина у світі. Lions are more dangerous than elephants. Леви небезпечніші за слонів. The Nile is the longest river in Africa. Ніл – найдовша річка в Африці. Task E. So complete the sentences with the comparative or superlative form of the adjectives in brackets. Розкриємо дужки і поставимо прикметники у правильну форму. So, who is the most popular?
The most popular singer in your country. Хто найпопулярніший співак в Україні? So, maths is more interesting, interesting than English. Математика цікавіша за англійську. Mike is better at football than Matt. Майк краще у футболі, ніж Мет. Good – це у нас неправильний прикметник. Ben is the tallest boy in my class. Бен найвищий хлопець у моєму класі. My car is faster than Kate's. Моя машина швидша за Кейт машину. It's hotter today than it was yesterday. Е, сьогодні ж спекотніше, ніж учора. Great. And finally, speaking task. So, talk in pairs, look at the pictures of the three women below and take turns to compare them using the comparative and superlative forms of the adjectives in the box. Треба порівняти жінок, яких ми бачимо на малюнку, так? І так, Helen, Jane and Kate. І так. <clears throat> Ой, ну тут beautiful я навіть не хочу порівнювати. Всі жінки прекрасні. Давайте young. Ну, наприклад, там Helen is the youngest girl. Yes, Helen is the youngest uh, woman. Yeah, so uh, Jane is the oldest one. Так, Jane найстарша. So, uh, short, ну, хто у нас найменший за зростом? Я не знаю. Ну, окей, so Helen is the shortest and the chubbiest. Chubbiest – це опецькувата. Ну, пухкенька. Так, Jane is... Uh, а, Helen's hair is the longest one. Yes, отже, у Хелен найдовше волосся. Uh, slimmer. So, Jane is the slimmest. Ну, це я вжила скрізь майже, uh, ну, superlative form. Не скрізь майже, а, май, а, а скрізь. Окей, ну давай скажемо так, що Jane is slimmer than Kate. Jane um, худіша за Kate. І так, uh, Kate is slimmer than Helen, yes? Uh, Helen, uh, Kate uh, худіша за Helen. So Helen is chubbier than Kate and Jane. Okay, well done. So, write in. Write a few sentences comparing, comparing yourself with two uh, of your friends and classmates. Напишіть декілька речень, порівнюючи себе з двома своїми друзями і однокласниками. Окей, I am taller. I'm sorry. I'm taller. I'm taller. Ой, вибачте. I'm taller uh, than my best friend. Than my best friend. Okay. Um, than my best friend. Так, I am Slimmer than. Так, я худіша, або можна написати I'm fatter, або chub, chub, <clears throat> chubbier, так би мовити, так? Chubbier than uh, там Taras. Okay. So, I am mm, my hair, давайте напишемо. My hair is shorter than Maria's hair. Так? Моє волосся коротше за волосся Марії, наприклад, так? Окей, ну нехай буде a few sentences порівняли. Так, ну я написала три речення. So now it's your turn. Ви можете написати їх більше, порівнюючи себе зі своїми однокласниками. So, that's all for today. Сьогодні ми з вами розглянули останню таку граматичну тему, Unit двадцять один, Adjectives, Comparative Form and Superlative Form. У наступному відео ми з вами зробимо Revision Units nineteen to twenty-one. І у останньому відео з цього циклу ми з вами розглянемо огляд Units один двадцять один, тобто повністю усі юніти, які ми пройшли у цьому навчальному році за граматичним посібником Full Blast до підручника Full Blast Plus, шостий клас. П'ятий клас, вибачте. Goodbye, good luck, на все добре.